Я подивився у вікно і зрозумів, що дощ не перестане. А якщо й перестане, то ще не скоро. Довгий осінній дощ, який почався десь по обіді, тепер посилився. У надвечірніх сутінках перед вікном мого маленького кабінету на першому поверсі тьмяно блищали дві чималі калюжі. Я подумав, що сьогодні, напевне, не доведеться вирушати в мої щовечірні, більш ніж дивні походеньки. Думати так було втішно. Ось уже четвертий місяць я живу в Старій Вишні. Містечко маленьке. Якщо пройти сотню-дві метрів від центру, потрапляєш у царство садків, тепер восени напівголих, і одноповерхових осель. У центрі три бари, ресторан, щоправда, вечорами, а вдень його приміщення править за їдальню. Іноді мені здається, що ці бари, барчики, як їх тут називають, суваються докупи, відстань між ними дедалі зменшується і зменшується. Ось-ось вони зіллються у щось більше, а проте не менш задушливе, заповнене димом сигарет із чужими літерами на пачках. Ними бавляться місцеві круті хлопці. Володимир Лис. І прибуде суддя.